Зараз я знаходжуся по вулиці Руданського, влаштувала тут прогулянку, тому що приїхали ми всі разом всією агенцією дивитися дуплекси, які знаходяться позаду мене. А я сказала, не хочу їх дивитися і не хочу їх подавати в рекламу і фотографувати, поки вони там займаються рекламою, відеоглядами, готують об'єкт, скажімо так, до продажу. Я вирішила прогулятися. Прогулятися, тому що мене більше цікавить земельна ділянка, яка знаходиться на вулиці Руданського. Знаю, що тут було двадцять соток, десять соток продалось і ведеться будівництво. Так от прийшла подивитися, що ж тут, яка картинка зараз, що будується по сусідству і за яку вартість можна буде продати теоретично наступні десять соток. Тому що, тому що може таке бути. Спілкуємося зараз з цього приводу, тому гуляю я, гуляю сама, поєдную приємне з корисним. <laughs> А хто хоче земельну ділянку купити, то ви мене набирайте, бо е, не всі земельні ділянки у нас є в рекламі, не всі земельні ділянки у відкритому продажі. Тому, якщо в когось є запит, звертайтеся, а я знаю, кому зателефонувати і домовитися про продаж об'єкту, який вас буде цікавити. Не завжди це виходить, але достатньо часто саме так і відбувається. Тому закидайте той O L X, запишіть мій номер телефону і телефонуйте.